Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про виставку добровольчих машин, які воювали на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році і які потрапили до музею в дві тисячі шістнадцятому році. Ця виставка знаходиться біля Московської брами, як іти к музею Другої світової війни. Раніше вона зберігалася в музеї, де знаходиться батьківщина мати. Вперше цю виставку я побачив у двадцять першому році. Хто знає, коли її зробили, напишіть в коментарях. Більш детальну інформацію, коли створювали цю виставку, я не знайшов в інтернеті. Біля кожної машини знаходиться інформаційна табличка, де можна дізнатися про машину, яку передали до музею. Про ці машини вийде два відео на каналі. В першій частині будуть менш цікаві, на мою думку, а в другій серії буде більш цікаві, на мою думку, машини, які подарували волонтери та сім'ї загиблих воїнів. Перша машина має назву автомобіль ВАЗ «Нива», належить Герою України старшому лейтенанту Івану Зубкову, командиру роти вогневої підтримки дев'яностого десантно-штурмового батальйону вісімдесят перша десантно-штурмова бригада Зе Се У, модернізована і подарована герою-землякам волонтерам з міста Деражня, Хмельницька область. На авто першого одинадцятого місяця чотирнадцятого року Зубков відбув у зону бойових дій на сході України. У січні п'ятнадцятого року брав участь у деблокуванні підрозділів, які захищали Донецький аеропорт. Прикриваючи відхід товариша, викликав вогонь на себе. Загинув. Остатки воїна були ідентифіковані за результатами експертизи Д Н К і поховані в травні п'ятнадцятого року в місті Деражня, Герой України посмертно. Після загибелі Івана Зубкова Ниву використовували бійці бригади в зоні АТО. За рішенням родини восени п'ятнадцятого року автівку передано до музею Другої світової війни в Києві. В честь загиблого Зубкова машина має позивний «Краб», який мав при житті боєць Зубков. Наступний автомобіль Б М В, позивний її «Adam Trans». Неофіційна назва автомобіля походить від позивного «Адам», що його мав старший солдат Анатолій Гладський, водій-механік Б М П, дев'яносто третя окрема механізована бригада Зе Се У. Доброволець, учасник бойових дій від початку російської агресії на сході України. Авто придбали волонтери й восени чотирнадцятого року разом із військовим спорядженням передали бійцям п'ятої роти другого батальйону бригади. В один із найважчих періодів російсько-української війни ця автівка була чи не єдиним транспортним засобом у роті. На ній евакуювали поранених під час бойових завдань, переміщували особистий склад, возили необхідні вантажі. Передано до музею Другої світової війни у вересні дев'ятнадцятого року. Під час війни з орками привезли нову машину, поліцейську. Звідки вона, невідомо. Ніяких інформаційних табличок, звідки вона була привезена, не написано. Може, коли записую це відео, може хтось положив інформаційну табличку і написав, звідки ця машина. На цьому моменті ми зупиняємо першу серію. Друга серія вийде завтра або післязавтра. Дякую за перегляд мого нового відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.